Двох мешканців Полтавського району затримала СБУ спільно із поліцією. Їх підозрюють у допомозі рашистам мінувати торгові центри на території України. За даними слідства, чоловіки мали апаратуру, яка дозволяла підміняти номери телефонів під час дзвінків. Таким чином, окупанти повідомляли правоохоронців про замінування різних будівель, нібито від імені жителів наших міст. Під час проведення слідчих дій ймовірні зловмисники намагалися втекти за кордон для уникнення відповідальності, однак були затримані. У ході обшуків правоохоронці вилучили у них GSM-шлюзи, сім-карти українського мобільного оператора і телефони із доказами протиправних дій, повідомила речниця СБУ Полтавщини Інна Усова.
Наразі чоловікам повідомлено про підозру у несанкціонованому втручанні в роботу електронних комунікаційних мереж, що призвело до підробки інформації та порушення встановленого порядку маршрутизації, вчиненому за попередньою змовою групою осіб під час дії воєнного стану. Це частина 5 статті 361 Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до 15 років ув'язнення. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин вчинення злочину та притягнення до відповідальності винних осіб.